Є новина, друзі. Напад на Стерненка, всі деталі та санкції проти Арестовича. Дослухайте до кінця. Я об'єднав ці дві новини, ну, для того, щоб не знімати два окремих відео. Перше, це однозначно напад на Стерненка, який сьогодні відбувся. Як написало СБУ, що завдяки їхнім злагодженим діям була оперативно затримана жінка, яку ми всі бачили на фото, пістолет біля неї. І щойно стало відомо, що Стерненка прооперували. Куля пройшла на виліт. Ну, це означає, що був постріл. Ну, можна натяками зрозуміти, що, ймовірно, СБУ вело цю жінку. Ну, можливо, знали місце, там, де це відбудеться, як це відбудеться, але не знали, хто виконавець. І в момент, от коли відбувся замах на вбивство, її затримали. Ну, однозначно спрацювало, тому що Стерненко живий і, в принципі, його життю нічого не загрожує. Стерненко одразу пов'язав цей напад з росіянами, тобто російський слід, і хотіли його вбити за його активізм і його позицію, однозначно, громадську позицію. І це, можна сказати, замах на політичне вбивство з боку росіян, якщо це дійсно підтвердиться. Ну, по словам Стерненка, те, що він написав, десь воно так і виглядає. Однозначно, тільки виздоровити можна бажати в такій ситуації. Ну і спецслужбам нашим і далі так працювати, тому що вони запобігли вбивству громадянина України і громадського активіста. Хто би там що про нього не говорив і не думав. Ну і друга новина про Арестовича щойно з'явилася. Зеленський ввів рішення РНБО в дію і ввів санкції проти Арестовича. Практично точно такі самі, як проти Порошенка. Я колись читав. Можна зачитати, що саме там йому обмежують. Ну, як завжди, вони стандартні ці санкції. Також треба сказати, що ввели санкції проти Олешка. Ну, це колишній такий прихильник Порошенка, який за кордоном зараз теж знаходиться, і Кость Бондаренко. Це політолог, який працював постійно на каналах Медведчука. От такі маємо новини. Можливо, на трансляції детальніше обговоримо, ну, що за санкції і що буде кому, і взагалі чи щось комусь буде. Напишіть, що думаєте, лайк, підписка і репост.